Короткий огляд запчастин після стеклоструя. Це є головки К сімсот п'ятдесят у своєму заводському вигляді. Склом обробляється більш щадяще. У них немає таких глибоких пор, і вона не настільки сіра матова стає після цього алюміній. Бачимо навіть от, ну, такий досить гарний, гарний стан їхній, але він скло показує всі такі, можна сказати, недоліки цих головок, там на якісь із'яни, наприклад, отут такі певні моменти не пролиті, наприклад, да, отут. Ну, це зрозуміло, це таке лиття було у Радянському Союзі. Тепер, що ще хотілося сказати, ну, навіть можна камеру згорання е, чистити склом, продувається, промивається гарно і все е, можна, ну, збирати на мотор і нічого не буде. Але такий цікавий момент, можете потім сказати, я ще покажу, е, які є головки після порошкової покраски сірим кольором. Вони заливаються порошком. І чим відрізняється це? Це алюміній. Алюмінієвий, да, такий, як він є на моторі, звичай, ну, зазвичай. Да. І що нам потрібно знати? Цікаво, що якщо ми ставимо просто по пісочині або по склом очищені головки, тоді іскру можна провірити, витягнувши звідси, люльку поставили на головку і провіряємо. А якщо вони покрашені порошком, то треба свічку ставити аж на блок мотора. Чому? Тому що контакту нема на вкрашених е- запчастинах. Напишіть в коментарях, як ви бачите, краще, практичніше, наприклад, е- і гарніше. Зрозуміло, от такий вигляд має е- просто очищена головка, да, от вони там, да, склом. А ну, не очищені взагалі нема потреби показувати, да, бо вони взагалі е- жахливі. Їх ставити на капіталені мотори непрактично. А от чи краще ставити головки, покрашені порошком? Ось такі маємо запчастини. Такі можна робити послуги. Можна відправляти поштою або там, де у вашому місті є, якщо такі послуги, як очищення склом, стеклоструй, то от можна там робити це. До речі, невелика різниця в ціні відносно піскоструя, але кому як подобається. Там попісочили, а там можна докрасити, а там просто от очистили склом і все. Ставте лайки, підписуйтесь на Retromotoua. Всім пока.